Друзі, привіт! Сьогодні я суші мастер. На триста грам рису беремо три ложки столового оцету і одну ложку цукру і готуємо такий соус. Заправляємо цим соусом рис наш. Може бути рис суші спеціальний, може бути рис круглий звичайний, якщо є. Беремо наші водорослі, ставимо так, як вказано на упаковці, і накладаємо наш приготовлений рис. Ну, коли рис варите, то не потрібно його ні солити, нічого не треба робити. Накладаю свою улюблену рибку і авокадо. Ну, рибка в мене лосось. І потім я накладаю Філадельфію. Тут я її не шкодую, ну, тому що Філадельфію я люблю. І накладаю тому її досить багато. Так я, як я суші роблю для себе, всіх інгредієнтів даю багато. Зволожуємо звичайною водою крайчик нашого листочка, щоб суші запаялися. Формуємо квадрат перший раз і другий раз вже він формується повністю. Ось такий наш батончик. Ну, в даному випадку я нарізаю таким ножем наші суші, так як ним мені зручно нарізати. Він не прилипає до рису. Ну, перед цим його зволожили водою. Ось така красота получилася. Всім смачного, всім па-па. Дякую.